Ой, привіт, мої хороші. Розстроєний, як гітара. Вчора дуже спонтанно подзвонила Алла, моя Ковальчучка, що вона доїжджає до Тернополя, вона в дорозі до Діми. Йому дають на 2 дня типу відпустку. І любляча мама, люблячий батько не можуть, як то кажуть, немає значення кілометраж, 1000 кілометрів, 2000 кілометрів, то є мама. То є мама і то є тато. І при першій можливості, відповідно, вони хочуть побачитися, тому їдуть до Дмитра. І так виходить, що проїздом були через Тернопільську область, через Тернопіль. І Алла дзвонить і каже, я в Ступках вроді, чи в Смиківцях. А я кажу, Алла, та це ж кілометр від Тернополя. Я кажу, це кажу, просто гріх буде. Буде гріх, якщо ти до мене не приїдеш в гості. Тим більше Діму відпускають, виходить, сьогодні на субота в відгул. А це була вчора п'ятниця. Я кажу, так переїжджайте до мене, переночуйте, спокійно собі покопайтеся, поїсте, відпочиньте і поїдьте далі в дорогу, бо дорога далека. З Кременчуга на край географії Львівську область, то трошки по-інакшому. От, і знаєте, зранку вчора приїхали, трішки поговорили. Я вам зразу покажу, бо в мене якраз сьогодні буде нова кава приїхала від нашої 25 Coffee Roasters. І, Боже, знаєте, такі рідні душі, що не хватає нам часу взагалі ні поговорити, ні відпочити. І якось так, знаєте, говорили, спілкувалися, говорили, а з самого ранку проснулися, і вони вже на чемоданах в дорозі, і навіть якось, знаєш, я кажу, толком не попрощалися, і не побачилися, і не наговорилися. І я кажу, так от, ну я чесно, це така, знаєте, якась для мене була важлива подія, оця зустріч, що я навіть не брав камеру в руки, розумієте, в мене не було часу. Ні в мене, ні в Олі, ні в Марка, знаєте, як то кажуть, не було часу, щоб просто по-людськи, по-душевному, знаєте, поговорити отак без нічого. Ну, типу, знаєте, так навіть, якось кажу, така пустота в душі, бо проснулися і навіть толком не попрощалися. Вони поїхали, і кажу, якась така просто пустота, що почекайте, бо зараз заплачу.
Фух, все. Ти що робиш? Ти що робиш?
Всім привіт!
Привіт, Марко прибіг. А я привіз нову каву. Буду пити зараз нову каву. Тобі какао робити?
Так.
Добре. Біжи, роби гараж, а я зроблю каву і какао. Ой, чекайте, бо я, знаєте, як вже цей. По дорозі назад, може, знаєте, щось сплануємо, може, щось придумаємо і щось організуємо. Саме головне, щоб їхня зустріч пройшла.
Тато, а тут ще є таке солодке какао.
Що, Маркусечка? Солодке какао?
Так, зроби мені солодке.
Добре. Зроблю солодке. Добре. Саме головне, щоб їхня зустріч пройшла добре. І, знаєте, просто дійсно, коли отако вона дуже раптова, дуже миттєва, то не вистачає часу ні на що. Першим ділом роблю каву. Плани маємо сьогодні. Ну, сьогодні субота. Сьогодні беремося трішки за уборку, попідкидаємо туди-сюди. Я поставив варитися, а вам не видно. Я поставив варитися ребра, бульйон. Хочу борщу. Бурячок відварив червоний. Хочу червоний борщ приготувати. Марко, ти що таке робиш? Молодець, складай гараж, складай. Захотілося борщу, просто давно не їли борщу. То сьогодні приготую борщ на ребрах. От, замовляв собі там деякі речі для миття кухні, таблетки для посудомиючної машини в Єві. То по доставку Єву магазин, то потім піду заберу. Подивимося. Подивимося, як там воно буде. Зараз трішки, знаєте, якось прийду, як то кажуть, в себе. Ну, там буде видно. Ну і на рахунок самої кави. Ви знаєте, що 25 Coffee Roasters на сьогодні свої потужності розташувала у місті Львів, так як вимушена через війну була переїхати у Львів. І для всіх глядачів каналу та підписників, як завжди, за промокодом Vitalii 25 Coffee Roasters надає знижку 20%. У мене сьогодні кава від лінійки Тафлер. Кава дуже смачна, я не знаю чому, але напевно, що оця от лінійка для мене це фаворит. Значить, сьогодні в мене Мехіко, кава митої обробки з нотами лимону, какао, бобів та спецій у смаку. Кислинка 2 з 5, гірчинка 4 з 5. Ось така от.
І друга це Замбія. Яскрава арабіка з ароматом винограду. У смаку відчуваються нотки грейпфруту, яблука та білого винограду. Кислинка 4 з 5, гірчинка 2 з 5. Напевно, ось цю зараз і буду смакувати. Значить, поп'ю каву, тоді зварю борщ і піду в магазин на закупи. А далі подивимося. Погода ніяка. Ходіть, покажу вам. О, дивіться. Марко будує гараж. Котусечка, ти що робиш?
Будую гараж.
Будуєш гараж? Ну, ти молодець. Ех, дивіться, потрішки випогоджується. Цілу ніч такий йшов дощ. Ну, просто проливний, просто проливний. Я думав, що ці хмари ніколи не розійдуться, бо небо було таке прям сіре-сіре. А зараз таке, знаєте, дивіться, яке от, прям таке казкове небо. Он тут, перед стовбом, де ота біла машина, он там стояла машина Ковальчуків. Так сидів ото, як дурачок, і менше з тим. Так, значить, сьогодні готовка, уборка, сімейна, як то кажуть, обстановка. А там побачимо. Може, дійсно зараз швиденько зварю борщ, а я не знаю, чи в мене є квасоля. Не знаю, останнім часом не люблю я борщ без квасолі, але чи то старість, чи що. О, привітик, котусечка. Але останнім часом, знаєте, як то кажуть, старість, бо смаки дуже міняються. Правда, Маркусь?
Та.
Ти підеш в магазин зараз?
Та.
Підеш?
Та.
Ну, добре. Зараз тоді давай зваримо борщик. Погамаємо, добре?
Та, а какао ти мені зроби.
Какао зроби, зараз какао стане трошки холодненьким, воно дуже-дуже гаряче. Поп'ємо какао і підемо. Домовились?
Та.
Добре, моя радість. Забіг в Єву, забрав замовлення. До речі, візьміть собі до уваги, точніше, капсула для посудомойки 92 штуки за ціною щось 500 з копійками гривень. 559, а були 1000. Мінус 50, але тільки в інтернет-магазинах. Так, хорошо. Ходіть, подивимося, може щось є цікаве ще на знижках. На знижках. Таке, що було реально щось цікаве. Йдемо подивимося, може на порошки стиральні переважно щось є цікаве. Так, 1 дорівнює 2. На персіли знижка. Собі ціни подивитися. Аріель. Теж дивіться, гарна знижка.
Перволь 1 дорівнює 2. А, до речі, бачите, тут оці капсули для посудомиючних машин, таких великих упаковок, 92 штуки, немає в продажі. Лише інтернет-магазин. Зараз є 30 капсул, точніше 29 за 249 гривень і платином 215. Це, ну, оці штуки, що я купив сьогодні, це реально дуже класна ціна. Так, мінус 50 на крем для чищення сіф. Вон, подивіться. Мінус 50. А, це, в принципі, на всі сіфи зараз мінус 50. Так. Акція на ферії. Зараз. Ну і на стиралку, дивіться, лоск 1 дорівнює 2, 265 гривень. Акція. Ну, тут завжди всякі є акції. Основне це зараз рахуйте капсули і на перволь. Велике упакування. Щось такого на дуже-дуже великих не бачу акціях. Так, була гала 269, о, 469, зараз 329. Ну, тайде на знижках теж. А, одне, що дивіться, до уваги візьміть. Якщо ви довіряєте, то парфумерія мінус 50. Парфуми. Парфуми то для малюків. То для стиральні порошки лоск, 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 лоск. Так, для чоловіків. Дивіться. О. Теж є знижка для чоловіків на шампунь. На шампунь. Догляд за волоссям мінус 50. Але ви коли не прийдете в Єву, то завжди є всякі знижки, всякі акції. Стаканчики теж, дивіться, є на знижках. Ну, то нам не цікаво. Ходіть, не будемо тратити багато часу. Вийшов з Єви, зайшов. Ну, бачите, купив одне авокадо, купив пару яблук для Марка. Марко попросив купити яблука, але в магазин вже не захотів, бо тому що, дивіться, бачите? Я тому не люблю цю депресивну пору року, бо тому що оцей дощ і оце все, знаєте, воно якось все напрягає, воно якось усугубляє і якось, я не знаю, все вимочує. І так, блін, важко через війну, через ці, от, знаєте, напряги на роботі, і оця ще погода, вона дійсно така, знаєте, якась депресивна. Дощ починається. Я тому і... О, причому що сильний, треба втікати. Але біжу ще Вітер, дощ, все нараз, а я без зонтика. Без парасолі. Без парасолі. Зараз побіжу ще швиденько в магазин. Хочу купити шматочок невеличкої червоної рибки. І якщо буде все окей. О, прямо став коло суші. Захотіли суші. Зварили борщ, а захотіли суші. А дощ вроді і перестав. Знаєте, то починається, то перестає. Якщо завтра приїдуть Ковальчуки, то може приготуємо самі суші. Ну так, знаєте. Ні, дощ не перестав, накрапає. Марко, бачите, не дурний. Марко бачить, що нема чого йти, і каже, купи мені яблук. І знаєте, який прикол? В селі, в садку осипаються яблука, осипаються груші. Того всього добра так багато, а поїхати і зібрати нема як. То я не знаю, треба якось кров з носа на цьому тижні поїхати в село і як мінімум пообривати груші і ті яблука, які лишилися. Бо тому що он купив скільки там тих 5 чи 6 яблучок, 3-4 плюстерка пір'їнки цибулі зеленої, одне авокадо і 100 гривень нема, <clears throat> якщо не більше. Окей, йдемо подивимося на рибку, чи є рибка. Так, за рибкою йду. Фіше. Тут дуже гарні продавці, такі приємні. Я тут вже всіх знаю, мене знають, і мені тут комфортно. І найголовніше, що тут завжди свіжа продукція. Ну і навіть є доставка. Ходіть. Так. Подивимося на рибку, на рибку. Собі, якщо вам цікаво на ціни, то ви собі зупините, подивитеся. Ставрида 26 гривень, це за 100 грам. Скумбрія гарячого копчення 34, окунь 38, масляна 96, шашлик і хребет лосося. Балична частина холодного копчення 105 гривень. Це, до речі, те, що мені треба. Матіас 14,45, оселедець 16, кілька по 93. Так, і є, дивіться, форелька по 94, балична частина слабосолена і філе балична частина теж слабосолена лосось. Анчоуси на знижці. Імбир, до речі, нам треба імбир. Дайте мені, будь ласка, холодного копчення лосося. Так, добрий день. Так, грам 250 його. А слабосоленого що краще? Лосось чи форелька?
Лосось менше жирніший, форель більш жирніший.
Більш.
То може це, може. Ну, зараз я подумаю тоді ж. Зараз ще подумаємо. О, дивіться, філе гольця появилося, його не було. 79,90. Лосось охолоджений 64. Форелька 66. До речі, дуже гарні ціни. І на стейки теж. Зверніть увагу. Дуже гарні ціни. З охолодженого сібас, дорадо і скумбрія. Теж, до речі, дуже гарно виглядають. Собі ціни подивитися. І щось таке новеньке появилося сьогодні, якась така креветка чищена 88 гривень. Ікра горбуші 370, а форельки 258. О, лимони 10,50. Так. Дивіться, тут всяке таке стейк кити, зубатка, горбуша, палтус, лосось, тунець, хек, теляпія. Ну, ви тут все бачите. Так, є окремо такі от шматочки слабосоленої рибки 215 гривень за лосось. А це 150 за 130 грам, а 200 грам 215. Ікра лососова 220 і 120 грам 247. Теж собі подивитися. Так, тут у нас є масляна в вакуумі холодного копчення. Тунець 250 грам 235. Є ось ці от рулети, лосось і масляна. І скибочки теж лосося. 200 грам 240 гривень. Так, тут пресерви для цього, для пивка всяка штучка. Всяка штучка. Мідії мариновані 84 гривні є. Йдемо ще подивимося зараз на креветки. Так, креветки, креветки. Так, дивіться. Так, креветка в панцирі 330, 30-40, королівська 367, чищена з хвостиком 425. А, це не оця, от, дивіться, гарна. Тигрова, королівська, кальмар цілий. І дивіться, є ще вон креветка чищена 300 гривень і креветка ціла 338. Ось. Дуже гарно.
Такі колись були в білих пачках, отаких теж купляли, дуже були смачні. До речі, гребінці там появилися. Що це не восьминіг, мідії, восьминіг, ікра, ікра, ікра горбуші. І, до речі, дуже питалися, хто де знайти акумулятори холоду. Штука 25 гривень, дивіться. Без проблем. Яка красота. Такий восьминіг щупаль, а це щупальця. А ось цілий 775 гривень. Восьминіг квітка. А, то їх дуже тут багато ще є, дивіться, яких не хочете. Я не бачу це, я не бачу... А, тут окремо ті гребінці, дивіться. Їх не було. М'ясо гребінця без ікри. Три штучки 136,08. Угу. Так. Ну і. Тут все таке, що цей. Мені ще імбиря грам 250, того біленького.
В стаканчик чи кульочок?
В стаканчик давайте. М'ясо лосося, Аргентина. Суповий набір 39 гривень за 100 грам. Ні, за кілограм, дивіться, за кілограм. Оселедець, окунь, кінкліп, тушка хеку США, хек Іспанія, нототенія, скумбрія, мойва, горбуша на знижці кета 139 гривень. Салака 88. Он кета. Он кета. І, до речі, дивіться, яка гарна камбала. 126,90 за 824 грами. Гарна камбала сьогодні. Хек такий величенький. Оці, дивіться, супові набори. Оце є от набір. 864 грами 33,70. Теж гарна ціна. Окунь, окунь, окунь. Так, купую ще імбир. Ще купую імбир. Є всякі он салатики, дивіться, хіяші, мідії мариновані, салат з кальмаром є окремо. Морський коктейль, капуста з селерою. І є капуста просто морська. У мене Оля таке дуже любить, але зараз вона такого не їсть. Добре, купуємо і йдемо. Біжимо, поки нема дощу. Поки нема дощу, то якраз я швиденько зараз в під'їзд забіжу. От, як бачите, тут все чисто, охайно, світло. Дуже комфортно. Дуже багато уваги для покупця приділяють.
До оплати буде 139 гривень 40 копійок.
Угу.
Прошу.
Так, ще купив пару креветок. Там, давайте.
Це за перше.
Я вам потім вдома покажу, що ж, скільки коштує, що я купив. Поки вийшов, вже й дощу нема. Так що йду спокійно додому. Рис спеціальний для суші я не купую. Він страшно дорогий, а нічим не краще, ніж простий круглий рис. Просто купляти самий звичайний круглий рис, але такої, знаєте, якоїсь нормальної фірми. Ну, зараз я думаю, прийду швиденько зроблю рис, заправлю, залишу, нехай вистигає. Подзвонив швагро, запрошує нас до себе в гості. В нього день народження, то маємо, як то кажуть, таку сьогодні п'янку. То зараз швиденько зроблю рис для суші. То ми зробили, то ми зробили. І поїдемо на святкування. Так, бачите, як то все швидко. Раз, два і готово. Вже приїхали сюди. Такий дощик невеличкий, але хочу просто, бо вже піду в хату, то я вже не вийду на двір. Надів капюшона, йду подивлюся, що робиться в мене на городі, бо бачу, потрішки утепляється будинок, а город, як знаєте, як був, так і є. Ну, ходіть. Вже сьогодні таке буде сумбурне відео, ну вже що є, то є. А, бачите, як вже оця стіна вже вся зроблена, а тут лише все в процесі роботи. Але нам не про то. Нам не про то. Так і трава вже ось-ось розпуститься помпасна. Красунечка моя. Дуже гарні квіти. Я не знаю, я якось виберу день, приїду вже і все приберу. Все повикидаю, все позабираю. Бачите, я кажу, я не приїжджав 2 тижні. Помідори як були, так і всі лежать. Діла нікому до них нема. Он почервоніли, он бурі, он помаранчеві. Ну, це говорить про те, що я не приїхав, не зірвав, та й тому так і є все. О, тут якраз ми заховаємося під оцю рештовку. Під рештовку якраз заховаємося і не буде дощ на голову капати. Теж дуже гарні. Ці от такі набиті, махрові. Дуже красиві. А це така от пудра, колір пудри. Теж дуже гарно. Грушки зараз ми подивимося. Вже величенькі. А ці от, знаєте, от троянди, коли от був пік, коли от було все цвітіння красиве, то вони були такі, знаєте, ні до чого. А зараз, коли вже їх не потрібно, знаєте, от, то вони просто шикарнющі. Оці он помпосні.
Цього пінопласту купу, весь город пінопластів, все. Ну, хоча досить все акуратно, чесно кажучи, ще все робиться. О, дивіться, яка тут грушка. Вона вже направду, вон там висить теж така от величезна, як дві долоні в купці. Дуже гарні. Троянди. Ось. Ну, це якраз той варіант, коли, знаєте, коли не треба, то все цвіте і все буяй. Ну, що зробиш? Сильніший дощ і сильніший. Оті от кани червоні, просто гігантські. Я потім розділю, поділюся теж з Аллою, бо жовті так і в мене не зацвіли, а червоні квітують, як то кажуть, на повну катушку. І оці, дивіться, теж. Йдем, бо я тут не пройду. Йдем з другої сторони. Туди. Ця яблуня, слава переможцям, теж поперла страшне. І черешня пішла в ріст. Дерева просто стали гігантські. Черешню треба обов'язково підрізати. І оті от абрикоси теж пообрізати. На другий рік тут вже не буде ніякого городу. Тут буде просто дерево. Ну і просто, може, якісь невеличкі квіточки і все. Не буде вже нічого. Ні буряків, ні моркви, бо це для такого городу просто неблагодарна справа. Не хочу лізти, бо не в кросовках, знаєте, в то болото. Я би помідори позбирав би ще, бо шкода. Домашні. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну нічого. А от кани жовті. Я не знаю, чи вони до морозу зацвітуть. Ну, вже як буде, так буде. Тікаю, бо дощ сильніший і сильніший. Вже намок, але нічого. Подивився, що робиться. До речі, тут сусіда цього року теж сусід пообрізав практично всі дерева, не пообрізав, а повирізав. Сливку, черешню, навіть була якась тополя, що там було? Ні, береза була якась, вишні. Типу все, що от росло років з 10, ну і не давало ніякого результату, там плодів не давало, то він позрізав. Я дивуюся, з цієї сторони лишив таку одну сливку, така, знаєте, вона така як дичка маленька. І це ні, це персик. Персик Чорний принц. Ну, скільки я от тут вже в сестри і швагра приїжджаю, ще жодного разу він не встиг достигнути. Він завжди зелений. От зараз, знаєте, якби місяці, напевно, ще 3, може би достиг. А за місяць йому не буде нічого. Ну, хоч я вам покажу. Зразу і гортензії покажу. Під дощ, ну нічого, то під дощ.
А чесно, я дуже люблю дощ. Гортензія відцвітає, вона була така яскраво рожева, а стала такою тепер зелененькою. Отут. Я люблю дощ, я не знаю, мене дощ заспокоює. Дивіться, як багато оцих от персиків, але вони просто як камінь. Я не дістану, щоб зірвати вам. А отут теж, я не знаю, для чого його залишили. Сливочка така от як соняшник, дрібна-дрібна. Ну, цей персик дійсно, він такий завжди, багато тих персиків є, але отакі вони і до морозів будуть, і так вони і упадуть, коли вдарять перші морози. Ну, як то кажуть, а з цієї сторони теж були дерева, то вже всі повирізали. Бо було все таке саме, як отут. Просто ні до чого.